Як надати доступ до Google Analytics? Заходимо в аккаунт Google Analytics, в лівому нижньому куті «Адміністратор», на рівні облікового запису «Керування доступом до облікового запису», синій плюсик, «Додати користувачів». Сюди вставляєте імейл людини, якій ви надаєте доступ, наприклад, імейл свого таргетолога або контекстолога. Залишаємо прапорець «Сповістити про надання доступу», але попереджаю, що зараз в Google якісь проблеми і чомусь сповіщення не приходять. Далі рівень доступу. Як правило, підрядникам вистачає доступу на рівні редактор, я ж сама собі надам доступ адміністратора. І тиснемо «Додати». Людині, якій ви надали доступ, сповіщення чомусь може і не прийти, але якщо ця людина зайде на analytics google крапка com і подивиться перелік аккаунтів, до якої в неї доступ, то в цьому переліку з'явиться аккаунт, до якого ви їй доступ надали. Ось в моєму прикладу yourads і ресурс yourads Agency. Це все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і нагадую, що коли надумаєте пройти навчання з реклами та або аналітики, йдете на yourads Agency Learning і записуйтесь на один із моїх онлайн-курсів. До зустрічі!